Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. Наступна дев'ятнадцята буква української азбуки – буква О. Повторюю, буква О. А ось так буква О виглядає з усіх сторін. Літеру О вважають однією з найдавніших в нашій абетці. Їй більше трьох тисяч років, і за цей час вона практично не змінювалася. Навколо нас існує багато, ну дуже багато цікавого, що нагадує букву О. Звісно ж, це цифра нуль. А хто ще не знає, що таке цифри, пропоную переглянути ось це відео, в якому мій друг Триклик
О. Привіт!
розповідає про всі існуючі цифри. До речі, їх небагато. А ще він там вчить рахувати. Посилання залишу під цим відео. Добре, продовжуємо згадувати різні цікавинки, схожі на літеру О. Це звичайний бублик або пончик з діркою посередині. Ще його називають донатс. Також печиво з різною начинкою посередині. Кільця з іграшки під назвою пірамідка. Рятувальне коло, обруч або хула-хуп. Каблучка. Ще називають перстень, який люди дарують одне одному і носять на пальці, як прикрасу. Такі речі дуже полюбляють дівчата. Колесо, очі, окуляри, дзеркало, Яйце також своєю формою схоже на букву О, як і повітряна куля чи кавун, чи диня або гарбуз. А ще наше обличчя теж нагадує літеру О. Гадаю, досить прикладів, а зараз перейдемо до слів, що розпочинаються з букви О. Ім'я хлопчиків: Остап, Олексій, Оскар, Олесь, Орест, Олександр, Олег. Ім'я дівчаток: Оксана, Олена, Олівія, Олександра, Олеся, Одарка, Ольга. Наступне щось їстівне на літеру О. Огірок містить найбільшу кількість води серед всіх існуючих овочів. Оладки – наша українська традиційна страва з рідкого тіста. Оладки готуються на сковороді, невеличкої форми, зовні мають скоринку, а всередині м'які, пухкі та смачні. Олів'є – салат, який за часів наших дідусів та бабусь мав шалену популярність і був основним на новорічні свята. На сьогодні ця страва має дуже багато різних рецептів, але особисто мені найбільше подобається олів'є з ковбасою та зеленим горошком.
Окрошка – це один з різновидів холодних супів. Багато істориків вважають, що перший такий суп був відомий ще в часи Київської Русі. Окрошка також налічує чимало рецептів. Вона є корисною для вживання, бо складається з великої кількості овочів та зелені. Омлет – смажена страва із збитих яєць та переважно молока з додаванням солі та різних спецій. Оливки. Ці плоди в сирому вигляді вживати не можна, бо мають гіркий смак. Тому до нас в магазин вони потрапляють після вимочування у солоному розчині. З кісточкою чи без. Ожина вважається однією з найкорисніших ягід на землі, бо має велику кількість вітамінів, мінералів та інших речовин, потрібних нашому організму. Слідуючі тварини на букву О. Орел – великий хижий птах, має фантастичний зір в шість разів краще, ніж у людини. Вміє швидко літати до двохсот кілометрів за годину, а коли полює на здобич, швидкість орла може досягати більш ніж триста кілометрів за годину. Олень. Цікаво, що роги мають лише олені-чоловіки. І тільки у північних оленів жінки також мають роги. Так от ці роги вони скидають кожного року і відрощують нові. Оса, як і бджола, має жало. Але при укусі у оси жало залишається, і вона може далі не раз ним жалити, на відміну від бджоли, яка своє жало втрачає. Огар – перелітний водоплавний рудий птах, розмірами трішки більший за звичайну качку. Омар. Ця істота має дуже смачне та корисне м'ясо. Пересувається омар повільно, а коли відчуває небезпеку, починає гребти своїм хвостом вперед. І завдяки таким рухам пливе швидко назад у безпечне місце. Осетер. Ця риба є джерелом відомої всім чорної ікри. Осетер більшість свого часу проводить на дні, де шукає собі їжу.
Окунь – одна з найрозповсюдженіших риб середніх розмірів наших річок, озер та водосховищ. Окунь є хижаком і полюбляє дуже багато їсти. Має відмінність від інших риб у вигляді вертикальних темних смужок по всьому тілу, яке в свою чергу вкрите цупкою трішечки колючою лускою. І щось інше на букву О. Очі не лише схожі на цю букву, а й починаються з неї, як і окуляри або обруч. А ще на літеру О. Озеро, океан, острів, одяг, олівець. Далі зафарбуємо букву О за допомогою фломастера синього кольору. Ось так. Гаразд. Переходимо до складання літери О і спробуємо зробити це за допомогою олівців. Кладемо два таким чином, один навпроти одного. І ще двома коротшими, наче з'єднуємо з однієї сторони і з іншої. Трішки незграбна вийшла ця літера. Ну, нічого, головне, що схожість є. А можна її покращити, додавши чотири елементи з конструктору. Сюди, ось сюди, ось так і ще один елемент. Так трішки краще. Використаємо тепер пластикові будівельні кубики. Починаємо зверху і по колу викладаємо кубик за кубиком.
Кубик за кубиком. І останній. Ось таку отримали букву О. І для завершення вже по традиції відправляємо букву О до дошки. Всього найкращого! До нової зустрічі! Лик! Лик!